Усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Буду з сьогоднішнього дня відтворювати вишивку, а також свої будні творчі. Неважно, чи в тижні, чи в місяці. Хочеться мені почати з того, що я до того, як приїхати на інше місце, почала вишивати янгола. Мені здається, я вам це все показувала. Зараз подивлюсь, він тут в мене рядом чи ні. Його перша половинка. А ось вона. А я тут шукаю. Дивіться. Ось такий в мене виходить ангелик. Симпатичний, красивенний. Бачите? Все добре. Ось тут трошки вишити потрібно, і тут декілька хрестиків зробити, і все буде добре. Ну, мені здається, я вам його вже показувала. А коли почала вишивати ось цього красення, вишивала собі, вишивала, і тут розумію, що помилилась на одну клітиночку, і це дуже-дуже видно. Тепер ось цей колір, зараз покажу який. Ну, оцей синесенький, ну, тобто голубесенький, мені потрібно його повністю випороти, тому що в мене там помилка. І все спочати знову, щоб відтворити другу частину цього янгола. Що я зараз і буду робити, і покажу вам, що в мене вже вийшло трішечки пізніше. Неділя, 14 серпня, вже майже закінчується обід. Я хочу вам показати, що я тут навишивала. Ось буду зараз вам показувати свої результати вчорашнього вечора. Сьогодні вже поспілкувалась з дівчатками, подивилась новини. І ось мій результат.
По-перше, хочу сказати, що я ось це все, бачите, переробила повністю. Вже заповню ось таким світло-голубим відтінком платтячко моєму янголу. Виходить воно дуже-дуже красивенне. Ну, тобто зовсім-зовсім трішечки я тут навишивала, бо вчора я займалася прибиранням в домі та устаткуванням речей, а також пранням. Це добре, що є хоч якась машинка із тої серії, знаєте, радянських часів, якась Сибир, мені здається, її назва. Давайте я зараз вам фоточку покажу цієї машинки. Нам її дав сусід, де ми раніше мешкали, і навіть переїхавши в друге місце, ми попросили його, щоб вона в нас залишилась. Добре, що є хороші та добрі люди в нашій країні. Так що вставляю вам зараз фоточку, подивіться. Знаєте, таке в мене складається враження, що я живу в якихось 90-х, точніше жила в 90-х, а тепер у якомусь 2005 році. Ось так, з цією війною. Таке собі, знаєте, відчуття. Добре, що є вишивка, хоч вона трошки мене заспокоює і відволікає. У мене тепер, бачите, новесенький буде, мабуть, стол. Ось така історія в вигляді фону. Я тут до вас з чайочком, друзі, з цукерочкою, бачите, люблю дуже ці цукерки. І ще такі ж люблю тільки з горіхом. Я не пам'ятаю, як вони зветься, але ж хочу вам показати, що у мене тут залишилось по ниточках до цього наборчику. Залишається дуже-дуже багато. І ще скажу вам, що будуть залишки. Подивіться, скільки. Буду вірити, що вам зараз тут камера фокусує, ви все бачите. Трошки в мене тут таке затемнення, бо я знімаю під деревами, під яблунями. І ось в мене тепер, бачите, новесенький фон. Новесенький фон, новесеньке житло. Все новесеньке. Хочу вам показати, що вийде. Зараз ми з вами це все побачимо. Сьогодні я вирішила повишивати, мені зовсім не до праздників. І взагалі той, хто зі мною давненько, той знає, що я вишиваю по цим дням. Подивіться, яка... Так, оце треба, мабуть, убрати голочку, бо вона зовсім не з цієї опери, це відтінок з мого кардиналу. Ось так, бачите? Я гадаю, що вам трохи щось видно. Дуже-дуже однакові і на обкладинки, і в житті виходять ці вишивки. Тобто ангелик, він дуже-дуже крутезний. Мені все-все до вподоби. Так що я хочу сьогодні завершити ось тут. Ну і, звісно, позаповнювати ось це місце у платтячку ангелика. Ну і подивимося, що у нас там вийде. Загалом буду вас держати в курсі. Не треба тут нікуди літати. А це в мене, дівчатка, стоїть карабулька з квітами, з орхідеями, котрі до мене приїхали. І сьогодні я хочу зняти теж відео на мій квітковий канал. Якщо ви полюбляєте зелень або любите квіти, обов'язково доєднуйтесь до мене. Ну, а я продовжую вишивати, знайомити вас з квітами і показувати хрестики. Чарлі, спиш? Цілий день спиш, а, Чарльз? Сьогодні у мене, дівчатка, 18 вже серпня. Я потихесеньку продовжую вишивати. Знімаю клаптями для вас мій огляд на наборчик, котрий я зовсім недавно отримала, а точніше вчора. Чарлі, що ти там вухами шевелиш, а, Кицькін? Так ось, у мене тут рядом зі мною, покажу вам зараз все, що маю. Ось цей наборчик. Бачите, продовжую вишивати ось цього ангелика, а ці ангелики чекають. Так що випущу відео, де я вам все подробно розказала, показала. Я думаю, ви вже його побачили на моєму каналі, ось таку красу. Тут же в мене, дівчатка, і виноград, котрий я сьогодні зірвала. Це урожай цього року. Я сьогодні попрацювала трохи. Як саме можна подивитись на моєму каналі квітковому. Так що ось такий виноград, ніхто його не обробляв. Бачите, який є. Такий зірвали, помили і ось їмо. Він без кісточок, вкуснющий.
Дитина сьогодні мені принесла ось таку штукенцію. Стерилізатор для банок. Буду його використовувати, хочу трошечки закрити томату, декілька баночок. І ось що в мене вийшло на сьогоднішній день по вишивці Янгола. Той, що ми з вами ось зовсім недавно бачили. Я трошечки, бачите, просуваюсь білим кольором. Так що вже трошки залишилось і буду його вирізати та оформлювати. Оформлювати буду зразу, щоб нічого не лежало, тому що ніде лежать, все ще й досі у пакетах, у сумках. Ну, наразі буду вірити, що це все закінчиться скоріше і швидше, і все буде добре в нашій країні. Тут у мене ось також лежить шоколадонька. І трошечки вже залишилось, бачите, якраз мені сьогодні на вечір. Так що я зараз повишиваю і все-все вам покажу. На календарі в мене вже 23 серпня. Зовсім мало вишиваю, десь приблизно по 200 хрестиків на день. Ну, інколи трошки більше. І саме чому? Тому що я у садочку, де росте виноград, і я роблю ось такі справи. Тобто я борюсь з пирієм. Це така трава, я думаю, її всі знають. Ту, що косять тваринам на зиму, коровам, свиням, на стіл і не тільки. Ну, коротше, в мене тепер ось така є праця. Тут, бачите, ростуть рядом кабачки, ті, що дівчатка садили, котрі тут жили на цьому подвір'ї. До речі, повинна бути вже і кабачки. Є невеличкі зав'язі, ось бачите, якщо подивитись, зараз покажу вам. Он один, там ще я бачила. Ну, коротше, ось там ще один лежить вдалечині. Бачите, його потрібно зірвати, бо його жують всякі мошки. І взагалі потрібно ці кабачки вже поприскати. Бачите, на ньому ось такі п'ятнишки є. Це, звісно, потрібно все це викладувати на мій квітковий канал, ось ці всі маніпуляції та і фрагмент такого відео. Але я вирішила вам, дівчатка-вишивальниці та творчі люди, показати, чим я зараз займаюся, щоб ви могли побачити, зрозуміти, чому я так мало вишиваю. Бо мені хочеться добратися До ось цього винограду, тобто пирій цього не дає. Ну, звісно, можна по ньому ходити, але мені хочеться, щоб це все було охайно. Бачите, тут у господаря росте виноград. Він якийсь, як мені він казав, здається, якийсь сортовий. І там он далі йдуть теж виноградники, але вони всі захаяні. І мені хочеться трохи навести тут ладу. Ну, по-перше, це дуже-дуже, як буде українською, полезно. В общем, полезно. І, звісно, це не дає тобі, як кажуть, зачахнути, особливо, коли ти звик до фізичної праці. Ну, мені здається, все добре. Тут навіть, он, дивіться, який здоровезний росте лопух. Бачите? І він, до речі, квіт. Ось він, бачите, ось квіточки його. Ось оце все, це лопух. Він здоровенний, я таких ніколи в житті не бачила. Ну, тобто я бачила величезні листя його, але, ну, десь приблизно від землі там 20-30 сантиметрів, тобто ті такі здоровенні лопушині листя. А тут подивіться, <laughs> яка деревина виросла. Так що, як є, дівчатка. Все, буду далі працювати. Покажу вже на своєму квітковому каналі, що я тут зробила на цій ділянці біля ось цих кабачечків. Ну, а вам покажу зараз, точніше, це вже буде у мене ввечері, а для вас це зараз, що я все ж таки навишивала за 20 числа серпня, коли придбала свій наборчик з новорічними янголами. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково заглядуйте в підказочку або в опис до цього відео, подивіться, що я маю на увазі. Ну, а я все ж таки піду для вас зніму трошечки фрагменту відеоролика, а можливо просто закінчу вже цей відеоролик. Подивимось з вами пізніше. Вважаю, що ви вже здогадалися з цього приводу, ну а я піду трошки вам покажу ще і творчих часів. Вже в мене 2 вересня, все той же 22 рік. Я хочу вам показати, що в мене тут склалося, тому що в останньому фрагменті цього відеоролика ми з вами дивилися, і я вам показувала, що я вишивала, що я робила. І так як сьогодні вже осінь, вже наступили прохолодні будні, тому мені хочеться якомога швидше прискорити свою вишивку. З того дня, як ми востаннє з вами зустрічались, в 20-х числах, мені здається, що я потім нічого не вишивала. Подивлюсь я по сагі, Буду я вам показувати ось цю роботу, ось цих янголів. Ну, а це буде новорічні прикраси в мене. А я хочу вас, усіх ваших діточок, усіх батьків, усіх дідусів і не тільки, поздоровити з 1 вересня, хоч і той, який вже пройшов, бо сьогодні у нас друге. Тим не менш, хочу вам всім побажати малечі та і батькам обов'язково, щоб був мир, щоб наші дітки не страждали, щоб вони все ж таки вчилися офлайн і щоб в них було завжди добре. І щоб були знання, щоб була тиша вокруг них. Ну і, звісно, в нашій країні, щоб був мир. І я дуже-дуже чекаю тої перемоги. І під час війни я вишиваю ось цього янгола. Вирішила вишивати, як ви вже бачили та і розуміли, я обожнюю ці яскраві кольори. Мені захотілося чогось почати вишивку саме з цього янгола. Вони обидва красивенні, але все ж таки ось ця красуня мене підкорила, її, мабуть, платтячко. Дивіться, що в мене, дівчатка, вийшло. Ось так я вам показую, а ось показую то саме прев'ю. Сьогодні я, бачите, з вами з хмілем. Ми наводили тут порядки на цій прибудинковій території і знайшли ось такі, бачите, бур'янці, хміль. Ну, я вирішила, що потрібно все ж таки його поставити до води. Таке красивенне стебло валялося на землі, я вирішила, що треба трохи ним помилуватися. Так, відходжу, бо я вам зараз ще хочу показати ось цю красивенну вазу і трошки розказати про ретро. Ну, а зараз подивіться, яка це красуня. Дуже-дуже мені до вподоби вишивати цього янгола. Тут змішана техніка в цій роботі. Ось така, як ви бачите, акрилова основа. Це дуже-дуже крутезно. Це акрилова пластикова основа. Уточнюю, бісериночки, дивіться, які. Ну, я знімаю трошки не в той час, коли дуже все це видно, але все ж таки вирішила зняти, бо ще в мене є деякі справи, не тільки домашні, ну, я маю на увазі там робочі садові, а ще і інші. Тому, думаю, треба срочно вам все це показати, інакше я буду потроху вишивати, хоч по декілька хрестиків, а то зовсім, знаєте, буду вишивати, а вам нічого не показувати. Це не є добре, тому що цю красу потрібно просто бачити, цю красу потрібно всім вишити. Дівчатка, які мешкають в Україні, обов'язково вишивайте, якщо навіть ви не дуже полюбляєте янголів, бо ці іграшки, ці прикраси будуть Чудово виглядати на вашій ялинці. Я в цьому впевнена, що вони так виглядають. Дивіться, друзі, на прев'ю, ви бачите. Уявіть собі, яка це буде краса на ялинці. Давайте ось так я покладу цього янгола і покажу вам, що в цьому наборчику можна дівчаткам замовити, не ось так, да, буде краще видно. Опять я без ножиць. Буде видно, що є янголи на підвісах, можна замовляти. І є янголи, котрі йдуть на підставці. Бачите, ось підвіс, а ось подивіться на підставці. Коли я робила огляд цього наборчику, я, звісно, про це не сказала чомусь, не розумію чому, але то є так. Бачите, яка краса. Тобто можна їх і десь у інтер'єр поставити, якщо у вас є місце для цього, і ви обожнюєте таку прикладну вишивку. А можливо, якось я вишивати ці новорічні прикраси і буду прикрашати я свою ялиночку. Мені дуже-дуже до вподоби. Ще раз вам нагадую. Більш, мабуть, детальніше я розповім або в окремому відео про цих янголів, або десь у творчих своїх буднях, тижнях, або місяці з вишивкою, тому що тут є що розказати. Ну, я маю на увазі поближче показати вам ось цей бісерок, ось цю ниточку. Зараз буду вам дуже-дуже старатися зловити той кадр блискучий. Ну, мабуть, не зовсім то вийде, але все ж таки я трохи буду це намагатись робити. Ну, ось так, мабуть. Бачите, яка це краса. Тобто і бісер, і ось ця цікава ниточка блискуча. Все, дівчатка, йде у цьому наборчику в муліне ДМС, тобто матеріали тут доступні, цікаві і дуже-дуже красивенні переходи. Ви бачите, ось оцей особливо розовенький, рожевий. Бачите, яка краса. Та й червоний тут теж, подивіться, як гарно все це улавлюється. Ну, мені дуже-дуже до вподоби, тому я хочу на цьому трошки заакцентувати, і коли вже буде в мене бекстіч по цій роботі, щось вам таке подібне зняти. Ви пишіть, будь ласка, що б ви хотіли дізнатися. У вас є така можливість зробити це в коментарях, я буду їх дуже-дуже чекати. Ну і також ви бачите, як це все вийде. Я, мабуть, буду, друзі, завершати це відео, щоб його нарешті показати у світ, бо воно в мене, знаєте, таке лежить у не зовсім обробленому стані. Мені хочеться все ж таки, щоб його всі побачили. Ну і, звісно, щоб ви, так же, як і я, могли милуватися цими роботами. По янгалу від російського виробника, котрого я вишиваю у такому голубенькому платтячку, у мене ніяких змін нема. А ось по цій дівчинці у мене є зміни ось такі. Я не пам'ятаю, скільки я тут днів вишивала цього янгела, але мені здається, коли я почну вже місяць з вишивкою у вересні місяці, обов'язково я про це вам розповім додатково, тому що я все ж таки буду і в вересні вишивати цю красуню. Ну, а я кажу вам до нових зустрічей, до нових відео. Всім добра, мира і, звісно, нашій країні перемоги, перемоги і перемоги я бажаю. Пока-пока, друзі. Хай у вас буде шустра голочка, шустра пришита бісеринка, ну і, звісно, бажання та натхнення вишивати і щось витворяти. Завжди ваша Іра. Пока-пока.